Давайте трохи історії. Мітинги на підтримку Януковича в 2013 році. Хто на них ходив? Бюджетники. По списку під загрозою звільнення мали бути на них присутні. Це факт. Я пам'ятаю ці історії від людей, що я не піду і хай роблять зі мною все, що хочуть. Це було сміливо.
Може, треба щось зробити? І опинитися на вулиці? Не вилазь, приятелю.
Просування провладного зашквареного кандидата в мери Полтави. Хто на підтримку кандидата виходить? Бюджетники. Їх знімають в обідню перерву, це важливо, і в колону по 4 доставляють для участі в цьому перформансі. Про колону по 4 це не заради красного слівця, це так було дійсно, я це чула на власні вуха. Або не так жорстко в останні роки, можна м'якше. Не проголосуєш за кандидата, новий мер не дасть щорічної премії з нагоди професійного свята. Це дійсно важливий аргумент. І жодної паралелі з фільмом про іграшку.
Мене звільнили.
Pourquoi?
За що? Не знаю.
Je suis viré.
Звільнили?